Дивіться, що таке бездимна дозагрузка шахтного котла. Показую, котел працює. Дивимось, скільки диму. Зараз відкрию, дим піде сюди, звісно. Дивіться, скільки диму. Що нам потрібно зробити? Дуже просто. Переводимо заслонки в таке положення і пробуємо, відкриваємо дверку. Потрохи це робимо, подивіться, де дим, його весь витягує прямо в димоходну трубу. Там ще тирса у нас трошки залишилась. Все, буквально десять секунд часу і весь дим витягнуло з загрузочної камери. Тепер можна піднімати цю димову шторку, зараз покажу. Піднімати цю димову шторку і робити загрузку котла. Або через цю верхню дверку, або зараз покажу через передню дверку. Отак, друзі, в котлах Пітон відбувається бездимна дозагрузка котла, але вона буде бездимною в тому випадку, якщо ви правильно змонтуєте вашу димоходну трубу. Хто зараз мені напише, що працює димосос, дивіться, підніс, ніякого звуку немає, димосос не працює. От тільки звук від циркуляційного насосу, який працює.